Доброго ранку, мої любі діти! Козак Петро мені розповів, що знайшов цікаву гру, яка називається «Розстав меблі у кімнаті». Але йому сумно самому грати, і він пропонує вам пограти разом з ним і допомогти йому розставити меблі у кімнаті. Отже, у грі нашого козачка Петра є такі кімнати. Давайте їх впізнаємо. Як ви думаєте, що це за кімната? Так, це зала. А це що за кімната? Впізнали? Правильно, це ванна. Подивіться, що це за кімната. Здогадалися всі, це спальня. І нарешті остання кімната – це, допомагайте, так, кухня. Молодці. Ось є різні меблі та інші предмети, атрибути до кожної з кімнати. Давайте ж розберемось, що це за предмети і до якої кімнати вони належать. Ось, наприклад, що це за предмет? Рукомийник. В яку кімнату ми його розташуємо? Звичайно, ванну кімнату. Ось сюди, бачите, у нього є липучечка, і так от дуже легко можна розмістити меблі. Так, які зараз ми візьмемо меблі? О, давайте візьмемо оцей предмет. Що це? Диван, правильно. Може, в кухні диван буде стояти? Ні. А в якій кімнаті? Звичайно, в залі, щоб вся родина змогла сісти і подивитись телевізор, наприклад. Що це за предмет такий? Впізнали? Це холодильник. Подивіться, який він пузатий, мабуть, там багато кастрюльок з їжею. Він буде розташований в кухні, правильно? І я вважаю, що це правильно. Так, а оце що за предмет? Це крісло. Розташуємо, може, його в спальні? Ні, може, в ванні? Та зовсім ні, хіба буває крісло в ванні на стіні. Тоді де? Так, в залі. Отут давайте розташуємо біля дивана, хто не помістився, хай сідає на крісло. Ось така є в мене тумбочка, бачите? Настільна лампа, тому ми думаємо, в кухні підходить ця тумбочка. Зовсім ні. Мабуть, вона буде стояти в спальні, щоб перед сном почитати книжечку. Згодні? Так, ось іще є тумбочка без настільної лампи. Може, в ванні вона десь підходить? Не підходить. В залі? Зовсім не підходить. А де ж підходить? В кухні, звичайно, щоб на ній можна було поставити, наприклад, чайник. Згодні?
Так, добре. Давайте ось зайчика візьмемо, іграшка. Не меблі, але атрибут для певної кімнати. Зайчик в кухні не підходить, зайчик в залі. Ну, чого він там буде сидіти? В ванні? Взагалі не підходить. Отже, в якій кімнаті буде зайчик? Звичайно, в спальні прокинеться наша дівчинка і одразу візьме зайчика до рук. Ось такий халат. Халат буде висіти, я думаю, що не в кухні, ви згодні зі мною? І, мабуть, що не в залі, так? А тоді де? Так, халат повісимо в ванні. Після теплої ванни приємно одягнути м'який халат. Давайте подивимось стілець. Ось такий у нас стілець, в якій кімнаті розташуємо? В кухні? Чи в залі? Чи, може, в ванні? В спальні залишилось місце лише на стіні. Звичайно, стілець на стіні дуже не смішно виходить, так? Тоді розташуємо його в залі. Залишилось у нас невеличкі аксесуари для кімнат. Давайте роздивимось. Ось картина. Картина на зеленому фоні і зелений стиль спальної кімнати підказує, що ця картина підходить сюди. Рушничок. Куди розмістимо рушничок? В яку кімнату? Молодці, хто підказує, що в ванні розмістимо рушничок. Дзеркало, дзеркало, дзеркало. Де ж буде наше дзеркало? В залі не поміщається, в кухні недоречно. Тоді де? Так, в ванній кімнаті. Каструлька в якій кімнаті? Ну, тут, звісно, всі здогадались, в кухні. І де в нас залишилось місце, в якій кімнаті? Ось в залі на стіні прикрасимо картину. Бачите, ми все зробили. Ми розставили меблі та інші предмети в кожній з кімнат. Козак Петро вам вдячний. Я сподіваюся, ви знаєте всі назви меблів і у вас вдома все на своїх місцях. До нових зустрічей!